Сьогодні вести облік витрат дуже просто завдяки спеціальним мобільним додаткам. Ми вибрали 5 найзручніших, які доступні для iOS та Android. Coin Keeper, що це? Зручний фінансовий менеджер з привабливим інтерфейсом. Основний екран виконаний у вигляді держателя монет, а доходи, гаманці і витрати у вигляді стопок. Щоб зафіксувати витрату, потрібно перенести монетку з стопки в стопку. Додаток аналізує доходи і витрати за різні періоди і допомагає робити прогнози. Що корисного: фіксація витрат прямо на касі, можливість встановлювати місячні бюджети і економити, ведення спільного бюджету або використання декількох пристроїв через хмарну синхронізацію, баланси, витрати, рахунки і залишки на одному екрані, автоматичне розпізнавання від банків, можливість відкладати на бажані покупки, підтримка всіх світових валют, високий рівень безпеки даних, Google Play App Store. Дребеденьги.ру, облік витрат, що це? Лаконічний і зрозумілий менеджер, максимально спрощує облік витрат і планування бюджету. Щоб вести домашню бухгалтерію, досить вносити дані в одну з чотирьох директорій: витрати, доходи, переміщення і обмін. Що корисного: зручні списки покупок, можливість збирати на цілі і бачити, скільки ще залишилося до потрібної суми, облік боргів і боржників, звіти по боргах, можливість вести бухгалтерію в різних валютах на різних рахунках, курси валют оновлюються автоматично, фотографування чеків і прикріплення фото до витрат, синхронізація з особистими фінансами онлайн та іншими пристроями, повний аналіз та планування бюджету у веб-версії, контроль і облік витрат, захист програми паролем і пін-кодом, експорт даних в Excel, Google Play App Store. Дзен-мані – облік витрат, додаток для ведення особистої та корпоративної бухгалтерії. Вміє самостійно фіксувати витрати і розподіляти їх за категоріями, що позбавляє від необхідності вносити дані вручну. Дзен-мані синхронізується зі Сбербанк, Тінькофф, Райффайзен, Альфа, Home Кредит, Відкриття, Сітібанк, Рокетбанк, Яндекс, Гроші, Квіві та іншими банками. Що корисного: синхронізація з банками і розподіл витрат за категоріями, складання бюджету, планування витрат, відстеження статистики, завжди актуальний баланс по всіх рахунках, підказки про те, де і коли почати економити, облік позичених грошей. Додаток м'яко нагадає друзям про повернення боргу, можливість додавати електронні чеки через QR-код, можливості ведення загального бюджету, синхронізації між різними пристроями, Google Play App Store. Тож фінанси, витрати, доходи і бюджети. Тож дозволяє відстежувати всі свої кредитні картки, банківські рахунки, та грошові кошти з однієї програми. У графічному вигляді наочно показує рух грошового потоку по місяцях і скільки грошей доступно для витрат в цьому місяці. Простий і зрозумілий інтерфейс радує око і робить контроль за фінансами легким і приємним. Що корисного: простий і швидкий введення даних всього за 4 натискання. Калькулятор підказок, автоматичне підключення більше 14 тисяч різних банківських рахунків, кредитних карт або фінансових послуг в Україні і по всьому світу, корисні графіки, загальний огляд грошових потоків за кожен місяць, сума, доступна для витрат відповідно до цілей бюджету, секторні і гурткові діаграми, карта витрат, повідомлення при наближенні до бюджетного ліміту, Google Play App Store. Spendee, створення бюджету та облік витрат, мінімалістичний функціонал, безсумнівна перевага Spendee. Щоб занести покупку в базу, потрібно всього пара секунд, а розділ статистики доходів допоможе надалі утримуватися від покупки непотрібних дрібниць. Приємний бонус – красива інфографіка доходів і витрат, що корисного: можливість стежити за витратами вручну або безпечно підключити банківський рахунок. Легке і швидке додавання витрат, можливість створювати спільні акаунти для сім'ї та друзів, підтримка декількох валют одночасно, ідеально для подорожей. Настроювані гаманці для особливих випадків, відпусток, річниць, весілля, покупки авто і Google Play App Store.